Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, igor mGT. І сьогодні я добудував завод тростини, так. І підписуйтесь на мій телеграм-канал. І спочатку я вирішив, щоб мою побудову оцінив власник серверу, тобто містер Максимум. Саме ця людина. Все почалося з того, що я написав: "Можеш прилетіти на пару секунд?" Містер Максимум написав: "Зараз". Ну, я сидів, ждав. Угу. І він сказав 2 хвилини, потім попросив хвилину. Ну і по ітогу це все розтягнулося на дуже довго. Я все рівно нікуди не спішив, і тут він прилетів. І зразу сказав: "Ого". Якось так. Оцінив завод зовнішнє, він оцінив в 8 балів. Але це було тільки поверхню. Уже даю 8. Це вже 8. Це вже не менше, я думав. І починаю проводити екскурсію. Містер Максимум, звісно, сам поліз, ну то таке. Не знаю чому, але їм всім здавалося, що це кокаїн, хоча це цукор. Ну, можливо, це кокаїн, я просто нанюхався і думаю, що це цукор. Ну, то таке. А що продаєш зразу? То цукор. Це кокаїн? Ні, то цукор. Тут в нас погружають фейерверки. Ненавижу це слово писати, феєрверки, це просто капець. І тут я побачив, що моя хороша лінта не працює. І вона запрацювала. І прикольно, прикольно, 7. Прикольно. Тут конвейер у нас. І я йому хотів показати саму ферму. Звісно ж, що я потім її добудую, але зараз я поки що хочу показати. І зразу ми переходимо у спуск вниз. Ідемо, ідемо, містер. <clears throat> І тут в нас чекають мої три блоки тростини. Ще три можу спокійно добудувати і, можливо, в майбутньому я буду додавати. І кінцева оціночка, він скаже зараз. Ну, я надіюся, вам сподобалося, що я побудував. І по ітогу, коротше, напишіть в коментар, вам сподобався завод чи ні. Тут ферми тростини, 17 тростини за один збір, так як довжина цього тростинного збору є 17 блоків. Так, і яка оцінка? 9. 9. 9. Вже має мій завод 9 балів. Надіюся, що з 10, а не зі 100, ну то таке. А ми переходимо до наступного учаснику. Ще, до речі, 32 феєрверка. Він тут побачив могилу лисиці, яку вбив Влад. Ну, то таке. І за наше відкриття я вирішив подарувати 32 феєрверка. Так. <clears throat> Так що якось отак от весело виходить. Ну, у нас, до речі, дефіцит феєрверків, всім дуже потрібні феєрверки, тому якраз так і вийшло, що всі були раді подарунку такому. І якраз треба було містеру. Ну, окрім містера, можу сказати, що вони досить добре ціняться. Фейерверки, звісно, що не всі в мене їх будуть купляти, декому буде легше просто самому їх крафтити, но нічого страшного. Ну і наступний учасник Майнхавену.
Ого! Нічого собі, нічого собі, потужненько, потужненько. Велика така. Атюмен. Похоже. Ого! А це що за порошок? А, дуже потужно, дуже. Ого. Ну це настоящий бізнес, це настоящий бізнес. У.
Ого, ого. Ігор, а то точно не кокаїн зверху? То точно не кокаїн зверху? А.
Я хочу сразу же сказати, що у перший же ж день я заробив на бізнесі сразу же 6 діамантів, так як 32 фейерверка коштували по 2 діаманта. Потім на наступний день, як в мене все викупили, я підняв до 3 діамантів. Можу сказати, що все пішло у окуп. Досить сильно його купляли, тому бізнес зарахований. Звісно, що не всі купляють в мене порох. Ой, звісно, що не всі в мене купляють фейерверки, але це досить вигідно для всіх, так як не треба тростину фармити. Тим паче я досить сильно схитрив тим, що купляю 32 пороха за 5 діамантів у Влада. Звісно, що я це в майбутньому вирішу, але поки що якось є так. Ну, а так як я в нього купляю за 5 за 32, це мені досить вигідно. Тому, ну, якось так сталося, що мені досить вигідно вийшов цей бізнес. Зробив він досить хороший стонкс. Потім дякую Конору, <laughs> що він не пішов сам крафтити. Не знаю чому, але він не пішов сам крафтити, а пішов в мене взагалі все скупив. 12 діамантів поки що найбільша сума, за яку мене купляли. Зразу ж. Магазин досить пішов мені в прибыль. Завдяки цьому я зробив незеритовий нагрудник собі, розмноживши шаблони і змогти ж собі потратити на порох. Потративши порох на діаманти на порох, я зробив динаміт та пішов у у ад і добув незеритові слитки на нагрудник. Так, звісно, це не дуже багато, але все рівно зміг добувати. І можу сказати, що це досить вигідний бізнес, і можу попросити вас підписатися на мій телеграм-канал. Наберіть, будь ласка, 10 вподобайок, 10 вподобайок, щоб я мав мотивацію робити ще новіші відеоролики. Надіюся, вам сподобалося це відео, ви підпишетесь на мій телеграм-канал. І дякую вам за перегляд. І всім пока-пока. А всі, кому я дякую за те, що я потрапив на Майнхавен, абсолютно всьому серверу я дякую. І можна підписатися на них всіх по ссылці в описі. Дякую вам за перегляд і всім пока-пока.